Які пільги передбачені для підприємців-початківців у Польщі в дві тисячі двадцять п'ятому році? Громадяни України з ПЕСЕЛЬ У К Р можуть вільно реєструвати у Польщі підприємницьку діяльність у формі jednoosobowej działalności gospodarczej і при цьому користуватися гарантованими державою преференціями на етапі старту. Ось ключові можливості, які дозволять мінімізувати фінансові зобов'язання. Перше – це ulga на старт або пільга на старт. Після реєстрації бізнесу ви отримуєте шість місяців звільнення від внесків до ЗУС на соціальне страхування, пенсійне від нещасних випадків і так далі. Єдине, що ви сплачуєте, це внески на медичне страхування. Пільгові внески ЗУС, Małe ЗУС. Після закінчення Ulgi на старт на вас чекає ще двадцять чотири місяці знижених внесків до ЗУС. Ви сплачуєте їх від мінімальної бази, яка становить тридцять відсотків від мінімальної заробітної плати. У дві тисячі двадцять п'ятому році це менше тисячі трьохсот дев'яноста дев'яти злотих вісімдесяти грошей. Małe ЗУС плюс. Ця пільга є продовженням підтримки для підприємців, чий річний дохід не перевищує ста двадцяти тисяч злотих. Ви можете сплачувати внески пропорційні вашому фактичному доходу протягом максимум тридцяти шести місяців, тобто трьох років. Це дозволяє плавно перейти до повних внесків. Як отримати сертифікат про знання польської мови? У дві тисячі двадцять п'ятому році взяти участь у державному екзамені з польської мови для отримання сертифікату можна буде п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада. Це рівень бе один, це один, це два для дорослих. Інформація про початок реєстрації на екзамен, міста і локації, у яких вони відбуватимуться, вартість шукайте на сайті, який ми прикріпимо у описі до цього відео. Також уже стали відомі терміни державних сертифікаційних іспитів у дві тисячі двадцять шостому році. Вже традиційно відбудуться чотири екзаменаційні сесії для іноземців, які хочуть скласти державний екзамен для отримання сертифікату, що підтверджує знання польської мови на рівні бе один, бе два, це один та це два. Ось їхні терміни. чотирнадцятого-п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року рівень бе один та бе два для дорослих та молоді. двадцять п'ятого-двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять шостого року рівні бе один, це один для дорослих. двадцять сьомого двадцять восьмого червня двадцять шостого року рівні бе один, бе два для дорослих. І сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня двадцять шостого року рівні бе один, це один та це два для дорослих. Всі деталі ближче до вказаних дат так само шукайте на сайті Державної комісії з питань атестації рівня володіння польською мовою як іноземною. Важливі зміни щодо вісімсот плюс на старших школярів чи студентів. Уряд Польщі планує розширити умови, за яких виплата вісімсот плюс може надаватися на дітей, які, наприклад, закінчили одинадцятий клас в Україні, але ще не досягли повноліття. У багатьох таких випадках ЗУС відмовляв у призначенні цієї допомоги, бо дитина не була присутньою в польській системі освіти. Згідно з новими правилами, вони ще не набрали чинності. Виплата вісімсот плюс буде надаватися також на дітей, які закінчили школу, якщо їм ще немає вісімнадцяти років і продовжують своє навчання у Польщі, У будь-якому закладі вищої освіти країни, на кваліфікаційних професійних курсах для здобуття конкретної робітничої професії, проходять випускницьку практику, стаж абсолвентський, яка дає змогу отримати перший професійний досвід після завершення навчання. Пам'ятайте, що для призначення вісімсот плюс разом з заявою, яка подається, треба долучити відповідні довідки з навчального закладу або місця проходження практики чи курсів. Що треба українцям для поїздок до Єгипту і Туреччини з Польщі? Улітку ми отримаємо чимало таких запитань від вас, тому ми зібрали для вас найважливішу інформацію щодо подорожей у ці країни. Наприклад, для поїздки у Єгипет громадянам України будуть потрібні наступні документи: закордонний паспорт, актуальна карта побуту або песель Укр з електронним документом Дія.ПЛ, поліс страхування та єгипетська віза. Візу на тридцять днів можна оформити безпосередньо в аеропорту після прибуття. Потрібно заповнити заяву англійською мовою. Її вартість в аеропорту складає двадцять п'ять доларів. Майте на увазі, що приймають переважно готівкою. Якщо відпочиватимете виключно на Синайському півострові, наприклад, у Шарм-ель-Шейху, то скажіть про це в аеропорту і підтвердіть документами бронювання житла. Тоді віза на п'ятнадцять днів буде безоплатною. Що ж до поїздок у Туреччину, то для цього вам будуть потрібні ті самі документи, окрім візи. Українці можуть перебувати у цій країні без неї строком до дев'яноста днів. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі усіх новин.